Вітаю в українській читальні. Нині в кухрі темна казка за мотивами братів Грімм «Frau Trude». Коли заборонене кличе. Жила колись в одному селі дівчинка. Не була вона лихою, ні, лише вперта й надто цікава. Коли батьки остерігали, вона слухала, але серце її слухало когось зовсім іншого. А за селом, в самій гущавині лісу, жила наодинці пані Труда. Люди в селі часто перешіптувалися про пані Труду. Казали, що дім у неї дивний, що вікна там дивляться не так, як у всіх, а в хаті кояться речі, про які не говорять вголос. І чим більше забороняли, тим сильніше дівчинці хотілося побачити все те на власні очі. Одного дня сказала вона батькам: «Я піду до пані Труди». І запала в хаті важка тиша. Тоді батьки мовили суворо і гірко: «Пані Труда жінка лиха, безбожна. Якщо підеш до неї, не будеш нам більше дитиною». Та слова ці лише додали рішучості, наче штовхаючи в плечі. І дівчинка пішла. Дорога вела крізь ліс. Там повітря було вогке, а тиша така густа, що здавалося, ніби вона торкається шкіри. Кілька разів дівчинка зупинялась. Їй здавалось, що ліс дивиться на неї. Та щоразу ноги самі несли далі. Дім пані Труди стояв край лісу, наче виріс там з коріння дерев. Двері відчинилися легко, мов чекали. «Чом ти така бліда, дитино?» – спитала пані Труда. Голос її був тихий, майже лагідний. Я злякалася, прошепотіла дівчинка, тремтячи. Того, що бачила дорогою. Розкажи, мовила пані Труда, не відводячи погляду.
На сходах стояв чорний чоловік. Та, то був мій вугляр. Потім я побачила зеленого чоловіка. То був мій мисливець. А далі криваво-червоного. Та, то мій м'ясник. Дівчинка перевела подих. А тоді я зазирнула у вікно і замість вас побачила диявола з палаючим вогняним волоссям. Пані Труда всміхнулася. Отже, ти побачила мене в справжній подобі, сказала вона. Я давно на тебе чекала і давно тебе бажала. Вона підійшла ближче. Ти мені потрібна, дитино, ти будеш мені світити. І раптом стало тихо. А тоді запалав вогонь. Пані Труда сиділа поруч, гріла руки і дивилася, як полум'я стає яснішим. От це світло, мовила вона тихо. Оце світить добре.